Доброго ранку, здоров'я бажаю. Сьогодні у нас понеділок, третє червня, новий тиждень, новий місяць, почалося літо, і після декількаденної перерви я, власне, хочу продовжити свій аналіз і свою торгівлю. Ну і давайте а, про все по порядку. Перш за все, я хочу скласти свій торговий графік на цей тиждень, і переді мною, також перед вами, календар новин на цей тиждень. Що я бачу? Я бачу, що весь тиждень у нас червоний, весь тиждень буде супроводжуватись сильними новинами, і, скоріш за все, для торгівлі це буде не дуже сприятливий фон. Так, проте дасть мені можливість поспостерігати за ціною, а також проаналізувати минулий місяць, так, чого я ще не зробив. Ну, але по графіку, які дні я буду торгувати, я розгляну сьогоднішній день, так, Лондон обов'язково. Розгляну завтрашній день, адже новини о сімнадцятій нуль нуль і вони по назвам не виглядають страшними. Ось середа, Non-Farm. Так, о п'ятнадцятій п'ятнадцять, скоріш за все, середа буде пропущена. Так, в четвер нам просто не дадуть торгувати, також буде пропущений. Ну і п'ятниця вже нічого особо значити не буде. Тим більше, що в кожному з днів <clears throat> я не є, я не впевнений, так, розберемося в цьому по ходу справи, але є страшні назви Non-Farm, Main Refinancing Rate, а також Non-Farm в п'ятницю. Тому, скоріш за все, весь тиждень не буде давати нам можливості для торгівлі, так, але дасть, дає нам відповідну можливість для підвищення власного перформансу. Отже, з робочими днями зрозуміло, понеділок, вівторок, всі інші дні, скоріш за все, будуть пропускатися. Після цього я пропоную розглянути четвер і п'ятницю минулого тижня, скажімо так, швиденько. Четвер я не планував працювати, і давайте, власне, розберемось, чому.
Таким чином закрилась у мене середа, як я говорив, монетизувати це падіння в мене не вийшло. Так? І оскільки ми прийшли в зону інтересу старшого таймфрейму, так, і якби я очікував тут якоїсь зупинки ціни, так, і утворення формації, вже відторговувати якісь тут, е, скажімо так, муви, бажання не було ніякого, оскільки ми прийшли в зону старшого таймфрейма, закрились тут тілом, і ціна може просто робити якісь пересвіпи всередині, так, може показати короткочасну реакцію, проте ні в шорт, і я не хочу відкривати угод, ні в лонг також, тому що з обох сторін у мене є точки супротиву. З одної сторони це зона старшого таймфрейму, з іншої сторони order flow на меншому таймфреймі. Тому четвер взагалі мною не розглядався. І, власне, <clears throat> що ми побачили в четвер? Ми побачили е, реакцію і стрімкий відкуп. Е, ніде тут ми зайти не могли. Так, е, скажімо так, для себе адекватних позицій я тут не бачу і, скоріш за все, нічого толкового ми би тут не знайшли. В п'ятницю, п'ятницю я на ціну поглядував і навіть написав деякий план. План у мене був шортовий. Він не відпрацював, позиції, відповідно, не відкривалися. Зараз я загляну. Траєкторії також збереглися. Власне, який був план. Отже, <clears throat> в рамках даної реакції у нас утворився імбаланс на денному таймфреймі. Я не чекав зняття даного імбалансу. Власне, чому? Зараз ми з вами розглянемо. <clears throat> Ціноутворення вранці я застав так, в такому положенні. Ми перекрили імбаланс на чотирьох годинах.
І, власне, отримали якусь реакцію. Так, є зрозуміла ціль. Проте, з іншої сторони, ми ребалансували шортовий діапазон, так, протестили зону S N R чи зону проторгованого об'єму, скоріш за все, і показали звідси реакцію. Реакція доволі слабенька, я не бачу тут, скажімо так, <clears throat> підтвердження об'єму шорт, так, але корекція тут явно відбулася. І після чого на годинному таймфреймі, так, я застав повноцінний order flow. Я бачу, що е, найближчі точки супротиву е, продовжують падіння. І, в принципі, що я, що я хотів побачити, так, це тест даної області і е, похід нижче на зняття даного фрактала. Так, на зняття даного фрактала, який е, буде збігатися з імбалансом на чотирьох годинах. Так, е, лонгувати звідси е, для мене можливостей я не бачу тут. Так, звідки тут лонгувати. Хоч ми і ребалансували даний діапазон, перекрили імбаланс, але я не бачу на годинному таймфреймі е, якогось гарного зняття тригеру, так, та підтвердження об'єму. Тому я хотів би іще глибшого занурення, так, е, тесту даного імбаланса і продовження падіння хоча б ще разочок. Власне, і збереглась у мене траєкторія. Даний план не відпрацював, ми затестили дану зону, показали короткочасну реакцію, звичайно ж, сетапу для входу тут не було. Після цього продовжився агресивний ріст без можливостей для входу. От такі були четверта п'ятниця, вони дуже не, цік... не є цікавими, так. В принципі, аналізувати там особо нічого, висновків якихось там не зробиш. Тому пропоную перейти на аналіз актуальної ситуації і почнемо з місячного таймфрейма, оскільки Оскільки травень місяць у нас закінчився, так, розпочався червень і пора наш аналіз продовжувати. Так, щось я тут малював, розмальовував. Давайте все зітремо і переоцінимо ситуацію. Отже, на старшому таймфреймі у нас особо нічого не змінюється. Так, є шортовий глобальний діапазон. Е, наразі ми знаходимося в його області нуль п'ять, і в даній області у нас е, ціна стала, скажімо так, в таковий, такий боковий рух. Так. Отже, що відбувається? Ми о, затестили е, зону rejection блока, також показали re-rate ліквідності і змогли запустити ціну на зняття фрактала. Так, е, при цьому ми так і не ребалансували даний імбаланс, так, який знаходиться е, в дискаунті, в зоні discount даного діапазону. Так, е, даний імбаланс до сих пір лишається для нас магнітом, так, е, можливим для ціни. Отже, що відбулось далі? У нас утворився шортовий діапазон, і після цього ми ребалансували також його преміум зону. Так, е, <clears throat> і показали реакцію звідси. Е, проте в даній реакції я не бачу так, е, якогось підтвердження об'єму, утворення імбалансів, як тут. Так, я не бачу в цьому падінні. Проте в реакції в лонг, так, що я бачу, це імбаланс, який перекривався. Так, перекривався імбаланс, після чого відбувся re-rate. Хоч по закінченню квітня місяця, так, це рейдом не виглядало. Тепер, після закриття травня, це цілком виглядає як дозаправка, так, re-rate, повне перекриття імбалансу і реакція. І тому минулого місяця моя ціль була даний фрактал, так, яка, в принципі, не відпрацювала. Тепер же Тепер же я бачу середньостроково лонговий сценарій, і моїм таргетом буде являтися фрактал, так, на місячному таймфреймі, оскільки я побачив реакцію від зони інтересу, моїм, моєю, моїм найближчим таргетом буде протилежний фрактал. Так, і, власне, в середині даного місяця я хотів би цілитися на нього, отже, працювати з лонгами. Давайте масштабуватися і розглядати ціноутворення локальніше. Так. Тут нічого не змінилося. Реакцію ми отримали від інвертованого імбалансу на тижневому таймфреймі або на денному таймфреймі. Так, в даному місці є також відкритий імбаланс. Сталося це з супроводженням ререйду. Так, на даний момент ми повністю ребалансували даний діапазон. Так, показали ось такий рейд. Куди даний рейд нас привів? Даний рейд нас привів на ребаланс неефективності, так, в, скажімо, в F T A зоні, в преміум зоні останнього діапазону. І ми побачили, в принципі, <clears throat> що і rejection блок надав реакцію, і, власне, даний імбаланс надав реакцію. Але оскільки ми знаємо, що спочатку був протестований rejection блок, а тоді імбаланс і реакція, то я хотів би віддавати пріоритет лонгам, так, і, власне, переді мною стоїть дві цілі. Даний фрактал — це хай позаминулого тижня, так, і, власне, фрактал вище. Для шортів я поки що сценарія не бачу. Rejection блок був, і все, що він міг зробити, привести нас, нашу ціну в F T A зону, де ми отримали також реакцію. Тому по старшим таймфреймах поки що все вказує тільки на лонги. Отже, денний таймфрейм, ми бачимо перекриття, ререйд всередині, так, і що ми наразі отримали? Ми отримали реакцію від rejection блоку або від перекриття імбалансу Як хочете, так це і трактуйте, так. І тут для нас є певна маргінальність, так? Оскільки ми отримали rejection, так, від, е, в області преміум останнього торгового діапазону. Проте і дана реакція м, утворила rejection блок, так, показала реакцію, але я поки що не можу назвати її імпульсною. Тому буду масштабуватись для уточнення даного відрізку. На чотирьох годинах. Так, щось ось так. Отже, що я бачу на чотирьох годинах? Так, я бачу цю реакцію, вона м, не схожа на імпульсну, так, хоча поглинання практично відбулось. Так, це нам не цікаво. І, власне, ціна, звичайно ж, дивиться для нас лонгово. Я бачу, в принципі, ребаланс даного торгового діапазону, і даний лой можна вважати стронгом локально, так, на чотирьохгодинному таймфреймі. Приберу лишнє. Тому буду відмічати <clears throat> даний діапазон. Ми вже отримували ребаланс зони ес ен ар, що мені не дуже подобається. Так, ми вже отримували ребаланс і отримали реакцію, але реакція, як ми бачимо, слабка. Тому можлива дозаправка, так, і дозаправка, де, можливо, власне, у нас є ще відкритий імбаланс, де, можливо, власне, дозаправка. Хоча зона ес ен ар вже була протестована, так, реакція отримана, але дана реакція виглядає мені слабкою, так, тому я не можу тут виділити ні rejection блок якогось, нічого цікавого, тому хотілося б дозаправки в даній області, в даній області і продовження лонгів е, з ціллю зняття даного фрактала. Е, масштабуюсь Ще глибше і, в принципі, <clears throat> що я бачу на даному таймфреймі? Дане падіння підтверджувалось імбалансом на меншому таймфреймі. Даний імбаланс являється ще відкритим і він цілком може продовжити шорти хоча б в дану область. Так, і внизу я бачу суцільну трендову, і <clears throat> тому до тесту даного імбаланса я лонгів розглядати не хочу. Так, не хочу. В ідеалі, що б я хотів би побачити для лонгів, так, хотілося б зняття даного фрактала. Так, по сумісництву це хай Азії, реакцію на даний імбаланс, е, запуск шорта від даного імбаланса, після чого реакція і похід в лонг. Ось такий ідеальний сценарій я хотів би побачити сьогодні. Так, ну чи е, впродовж декількох днів, але оскільки е, весь тиждень червоний, скоріш за все, ці сценарії будуть відпрацьовувати швидко та імпульсно. Але такий сценарій на сьогодні, так. І які ж позиції я буду розглядати? Якщо я побачу утворення гарного сетапа в даному місці, я буду розглядати шорти, так, з таргетом на даний імбаланс. <clears throat> Якщо все буде так ідеально складатися, з даної зони я хотів би побачити, власне, лонги з таргетом брати вже дану область. Які можливі будуть поправки? Так, якщо не відбудеться тест даної області, а ціна відразу звідси прийде сюди, то дана область лишатиметься для мене, скажімо так, точкою супротиву, точкою, в якій ціна може отримати об'єм на продаж і падіння продовжиться. Тому, якщо спочатку відбудеться тест даного імбаланса, я хотів би закривати свої угоди в, дану, в даній точці. Так? Якщо ж все піде по плану, ми відтестуємо даний імбаланс, спустимось сюди, тут буде якийсь сетап, тоді я вже буду таргетуватися на основний таргет. З таким чином. Ну і якщо так все ідеально буде відпрацьовувати, Мені напрошується ось така позиція від індюсмента, але R R в неї буде, звичайно ж, не найкращий. Ну, є один до двох. В принципі, можна таку позицію відкрити, стоп-лосс можна скоротити сюди. Так. І, в принципі, один до двох спробувати забрати. Але я не буду поспішати ставити таку позицію і ще поспостерігаю за ціноутворенням. І така позиція мені не буде подобатись, так, якщо ми спочатку протестимо чотири години імбаланс, так, і не тестуючи даної зони, така позиція для мене буде, скажімо так, виглядати <clears throat> дуже ризиковою. Тому поспішати не буду. План торговий є. В принципі, на цьому все і гарного торгового дня.